Штаб, координаційний штаб захисту Конституції України. Ну, прокуратура вважає, що е, Конституцію України Львівська обласна рада не має захищати, як і органи місцевого самоврядування, і звернулися до суду, власне, щодо нашого рішення. Але я, е, ну, зараз є відповідне е, подання прокуратури у суді, буде вирішувати суд. Я переконаний, що не тільки органи місцевого самоврядування, обласна рада, районні ради мають захищати Конституцію. Конституцію має захищати кожен громадянин нашої держави. І е, переконаний, що це, це подання і реагування прокуратури теж має, ну, політичну складову. Але, не дивлячись на те, ми з вами обов'язково будемо координувати наші дії, назвемо наш штаб чи нашу структуру по-іншому. Зрештою, ми сьогодні є у, працюємо у рамках Асоціації місцевих рад Ради Львівщини і будемо координувати наші дії і у такій структурі або за необхідності будемо творити інші, інші власне, утворення. І, ну, тут є все зрозуміло. Звичайно,